Різні, але рівні. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення шукає способи запобігти проявам мови ворожнечі й дискримінації за етнічною, національною і релігійною ознаками у ЗМІ.
Проросійських медіа, яких сьогодні немає з нами, так би мовити, ця тема дуже активно звучала, дуже активно. Протиставлення Сходу і Заходу, бандерівців та східняків, а, ну і таке інше. Сьогодні про це ми нагадаємо, але я хочу сказати, що Національна рада весь час боролася з цим, і ми намагалися зупинити це. На жаль, якби закон про медіа на той момент ми змогли відстояти, я думаю, ну, не на жаль, а так, на жаль, що ми тоді його не змогли відстояти, бо ми мали б більше механізмів, щоб цьому протистояти.
Механізмом нацьковування глядачів чи читачів один на одного зазвичай користувалися проросійські медіа. Їх закрили, а соцмережі відкриті. Тепер увесь бруд перейшов туди. Хочуть взяти на себе роль очисників авгієвих стаєнь.
Компетентність медіа – це ключове, це надзвичайно важливо як для релігійного середовища, так і для етнічного. Тому що навіть коли ухвалювався закон про національні меншини спільноти, скільки було дискусій щодо найменування меншини чи спільноти, інші моменти, які є дуже ключові, тому ми дуже просимо, ну і ми дуже раді, що ви так це і дотримуєтеся, зокрема, особливо державні медіа і приватні, які працюють в Україні, але є проблеми, зокрема, в соціальних мережах.
Найбільший розплідник хейтспічів вважають у Нацраді «Telegram».
Навчилися спілкуватися гарною питомою лексикою, і їх дуже людям важко виділити серед справді проукраїнських яких, якихось телеграмів. Власне, це окрема тема, над якою ми б'ємося разом із Міністерством цифрової політики.
Ключ до вирішення проблеми – законодавча база. Нині запобігання мові ворожнечі закріплене у новому законі про медіа.
Багато в чому це стереотипне мислення, яке потім виливається в якихось ефірах. Знаєте, не так, ще були часи два роки тому, коли були політичні ток-шоу, і, і, і ходили політики на ці політичні ток-шоу. І завжди я відчувала як е, е, спікерка, так, що ну не при жінках сказано, на там, і, і, ну, це, це ж все є. Е, і, і звичайно, що це ми долаємо е, ну, поступово.
Дар'я Курноск, новини, тридцять третій канал.